Так, доброго дня, шановні наші депутати. Сьогодні ми проводимо е, спіль... засідання спільної комісії для розгляду одинадцяти питань, які виносяться на нашу позачергову сесію, яка відбудеться сьогодні о десятій годині. Е, у нас всі представники всіх наших е, комісій, не буду я зачитувати, ви всі знаєте. Е, рекомендований порядок денний позачергового засідання п'ятдесятої сесії селищної ради е, сьогодні у нас двадцять сьоме травня двадцять п'ятого року. Е, Переходимо до першого питання. Про внесення змін до програми і забезпечення виконання плану заходів з реалізації у дві тисячі двадцять п'ятому році Захарівською селищною радою національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року, затвердженої рішенням Захарівської селищної ради від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять сім сімдесят шість. Анатоліна, ви скажете, так?
Так, всім доброго дня. Ну, ви пам'ятаєте, що в нас е, діє національна стратегія по безбар'єрності е, і створенню безбар'єрного простору для маломобільних груп населення. Ми, відповідно, прийняли відповідно свою програму, але ми не врахували, що в нас є культові споруди, до яких теж треба будувати пандуси, створювати безбар'єрний простір для людей, які ну, рухаються на чи пересуваються на колясках, там, на милицях. От, тому вносяться такі зміни, додається ще облаштування е, безбар'єрного простору і створення е, умов для е, людей, саме які відвідують культові споруди. Ну, це церкви, там таке.
Так, це ми внесли до програми зміни. Хто за, щоб винести це питання на сесію? Проти? Утримався? Дякуємо. Наступне питання. Про передачу коштів субвенцій на реалізацію заходів районної програми з проведення технічної інвентаризації військове містечко номер один, майновий комплекс, який складається з будівель і споруд за адресою вулиця Європейська, двадцять шість Б та Шкільна, десять, в селищі Захарівка Роздільнянського району Одеської області на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Світлана Анатоліївна.
Ну, ви знаєте, що в нас на території є майновий комплекс військового містечка номер один, який свого часу нормативно-правовими актами Кабінету міністрів України був переданий в оперативне управління Захарівській районній державній адміністрації. Після реорганізації Захарівська районна державна адміністрація приєдналась до Роздільнянської районної державної адміністрації, і всі права і обов'язки теж перейшли правонаступнику. Сьогодні виникло питання про те, щоб виготовити, провести технічну інвентаризацію і виготовити відповідні документи на даний майновий комплекс, який складається з військової частини і як, приміщення військового комісаріату колишнього.
Враховуючи, що це державна власність, Роздільнянська райдержадміністрація розробила відповідну програму, але звернулися до нас, щоб ми ну як, до їхнього бюджету передали кошти у вигляді субвенцій для проведення даних робіт.
Ось є питання? Хто за те, щоб винести це питання на сесію, будь ласка, голосуємо. За, проти, утримались. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять вісім два нуль про бюджет Захарівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Світлана Миколаївна.
Пропонуються пропозиції до проекту рішення селищної ради про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять вісім два нуля про бюджет Захарівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Плануються наступні зміни до видаткової та доходної частини бюджету за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки локації здорової України». За рахунок відповідної субвенції з державного бюджету планується внести зміни в сумі сімдесят дев'ять тисяч п'ятдесят шість гривень. За рахунок перевиконання доходної частини планується внести зміни наступні в сумі п'ять мільйонів триста вісімдесят три і чотири тисячі гривень, в тому числі програма підтримки житлово-комунального господарства Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки, а саме для придбання трактора один мільйон, придбання насосів сто тисяч гривень, фінансова підтримка Захарівського В Ж К Х двісті тисяч гривень, поточний ремонт доріг чотириста тисяч гривень, послуги землеустрою, аудит поділу меж села Йосипівка та Павлівка триста двадцять тисяч гривень, придбання канцтоварів, паливно-мастильних матеріалів та господарських товарів триста тисяч гривень, оплата послуг апарата управління п'ятдесят тисяч гривень, відрядження п'ятдесят тисяч гривень, цільова програма «Соціальний захист ветеранів антитерористичної операції осіб, які брали участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави внаслідок агресії Російської Федерації проти України та їх родин на дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки двісті сімдесят п'ять тисяч гривень, в тому числі кейтерингові послуги сто п'ятдесят тисяч гривень, виплата допомоги по У Б Д сто тисяч гривень, вшанування батьків героїв, дружин та дітей до знаменних дат двадцять п'ять тисяч гривень. Цільова програма підтримки малозабезпечених верств населення на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області двісті двадцять п'ять тисяч гривень, в тому числі виплата матеріальної допомоги сто п'ятдесят тисяч гривень, відзначення святкових дат сімдесят п'ять тисяч гривень, придбання господарських товарів чотириста тисяч гривень, послуги з благоустрою території сто тисяч гривень, поточний ремонт адмінбудівлі за адресою вулиця Центральна, сто шість триста тисяч гривень, виготовлення проекту кошторисної документації ремонту даху комунальної установи Центр надання соціальних послуг Захарівської селищної ради сто тисяч гривень, послуги інтернет-провайдера в закладах культури шістдесят тисяч гривень, придбання меблів для дитячого садка «Веселка» сто тисяч гривень, капітальний ремонт групи в дитячому садку «Веселка» триста тисяч гривень, програма оздоровлення та відпочинку дітей на період дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки двісті тисяч гривень, капітальний ремонт системи опалення Майорської гімназії двісті тисяч, двісті тисяч гривень, харчування дітей пільгової категорії триста тисяч гривень, заходи до Дня захисту дітей сто тисяч гривень, оплата водопостачання комунального закладу Захарівська багатопрофільна лікарня сто вісімдесят тисяч гривень, співфінансування видатків для оплати послуг координатора фахівця з проведення заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації» двадцять три і чотири тисячі гривень. Інша субвенція до районного бюджету Роздільнянського району сто тисяч гривень. Також шляхом перерозподілу видатків планується внести зміни до додатку першого.
То внутрішній перерозподіл. То зрозуміло, да, що є перевиконання у нас п'ять мільйонів і їх розподілили таким чином. Може, якісь питання є? Хто за те, щоб винести зміни до бюджету на сесію? За, проти, утримались? Дякую. Дякую, Ірина Миколаївна. Так, наступне питання. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області від тридцятого липня двадцять першого року номер сімсот вісімнадцять про стипендії обдарованим талановитим дітям та молоді Захарівської селищної ради. Будь ласка, будь ласка, Катерина Миколаївна.
Доброго дня. Е, Пропонується внести зміни у зв'язку із е, змінами в законодавстві про відміну золотих та срібних медалей. Е, Наразі у нас е, випускники одинадцятих класів будуть отримувати свідоцтво е, просто з відзнакою. Е, Тому е, у нас так, у нас е, була виплата, ну, допомога грошова е, з селищного голови срібним та золотим медалістам, а зараз буде просто, е, просто да, е, виплата за, е, за відзнаку.
Не буде там за золоту і сереб... серебряну, буде просто відзнака. Да? Просто відзнака. В розмірі десять тисяч гривень.
У розмірі десять тисяч гривень. Так.
Оце такі зміни ми внесли. Будь ласка, хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії? За, проти, утримались? Дякую. Дякую, Катерина Миколаївна. Наступне питання. Так, про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від двадцять другого листопада двадцять четвертого року номер двадцять шість дев'яносто три про затвердження тарифів на комунальні та транспортні послуги, які надаються комунальним підприємством Захарівське О Ж К Г.
Значить, е, тут під час перегляду нормативно-правового акту виявилась технічна помилка. Значить, наш комунальний подав клопотання відповідне. Е, Коли робили розрахунок тарифів на вивезення, на воду, вивезення нечистот, значить, у них розрахунок зроблений на три і шість десятих е, кубометра е, в- води. А в додатку у нас там технічна помилка три, просто три куба води. Тому міняється така зміна три куба, верні, три і шість е, з три.
На три.
Будь ласка, голосуємо.
Да. Ні, наоборот, з три, трьох на три і шість, да.
Це така, це, це така помилка. три на три і шість. Хто за?
Зрозуміло. Всі.
Проти?
Нема.
Утримались? Дякуємо. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до трудового контракту з начальником комунального підприємства Захарівське виробниче управління житлово-комунального господарства. Будь ласка.
Значить, теж при перегляді трудових контрактів і враховуючи клопотання нашого підприємства під час нарахування заробітної плати, значить, у голови у матері-, е, як матеріальне забезпечення передбачено просто виплата заробітної плати згідно штатного розпису. Наразі цей пункт ми міняємо і конкретно прописуємо, що йому розрахунок заробітної плати буде враху-, е, робитися з розрахунку посадового окладу двадцять тисяч гривень.
Є питання?
Мгм.
Тобто уточняємо його посадовий оклад.
Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Наступне питання. Про звільнення Абраменко Наталії Миколаївни з посади директора комунального закладу Центр соціальних служб Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області.
У міжсесійний період бу-, е, у квітні місяці надійшла заява від, е, директора Абраменко Наталії Миколаївни про звільнення її з посади за угодою сторін.
Лунов.
Е, Було видано відповідне розпорядження, тому зараз, е, в даному рішенні ми затверджуємо розпорядження і, е, з-, вже рішенням сесії звільняємо Абраменко Наталію Миколаївну з посади.
Угу. Я вас прошу. Перестаньте. Перестаньте.
Так, будь ласка, пишеться відеозапис іде. Хочете поговорити, вийдіть.
Хто за?
Це не на таку годину.
Тимофіївна, запис іде. А ми в три голоса говоримо. Е, є питання?
Нема питань.
Е, хто за? Проти? Утримались? Нема. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про призначення Шпатаковської Ольги, не знаю, отчество, на посаду директора Центру, Центру соціальних служб.
Іванівни. Теж у міжсесійний період виникла потреба терміново призначити на посаду директора кому-, комунального закладу Центр соціальних служб, так як звільнилася Абраменко, ем, працівника. Тому було призначено в квітні місяці Ш-, Шпатаковську Ольгу Іванівну розпорядженням, а тепер ми затверджуємо її рішенням сесії.
Хто за, що призначити? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до наступного питання. Про погодження відпустки Захарівському селищному голові Осічуку Олексію Кузьмичу.
Ну, тут виконавчий комітет згідно графіку відпусток пропонує погодити відпустку Захарівському селищному голові з першого липня на тридцять календарних днів. Е, Звертаю увагу, що під час відсутності голови обов'язки буде за законом виконувати секретар ради Трач Валентина Володимирівна з правом першого підпису на всіх документах.
Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Захарівської селищної ради, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, затвердженого рішенням Захарівської селищної ради від другого березня дві тисячі двадцять першого року номер сто сімнадцять.
Ви знаєте, що згідно чинного законодавства у нас діє два переліка об'єктів комунальної власності, першого і другого. Першого – це об'єкт, який ми пропонуємо з проведенням аукціону, тобто це для більше стосується підприємців і хто здійснює підприємницьку діяльність. І перелік другого типу – це об'єкти, які ми надаємо в оренду більше державним установам, комунальним установам. У нас була наразі орендарем у нас була податкова інспекція, наразі вона звідти з'їхала, в нас є вільне приміщення, і ми внесли туди зміни і пропонуємо його теж для оренди без проведення аукціону.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. І останнє питання про намір передати в оренду частину нежитлового приміщення комунальної власності Захарівської селищної ради, що знаходиться за адресою вулиця Одеська, п'ятдесят дев'ять, селище Захарівка, Роздільнянського району Одеської області.
В продовження теми до нас звернулася спілка ветеранів, громадська організація, про надання їм в оренду частини нежитлового приміщення. Так як у нас вивільнилась площа нежитлового приміщення і відповідно до закону статті двадцять Закону України про статус ветеранів та дотримання їх гарантій, громадській організації такій ми маємо право надати в оренду нежитлове приміщення без проведення аукціону.
Дякую, Світлана Анатоліївна. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Всі питання на сьогоднішній, на сьогоднішній спільній комісії ми розглянули. Чекаємо всіх на сесії о десятій годині. Дякую всім.